Міжнародні переможці: одну золоту та дві бронзові медалі привезли учні Львівського фізико-математичного ліцею. Нагороди вибороли на сорок сьомій міжнародній Менделєєвській олімпіаді в столиці Узбекистану Ташкенті. Вісім українців, які поїхали туди, усі повернулися призерами.
Кожного року за рішенням оргкомітету і журі Всеукраїнської олімпіади з хімії визначається команда від України на міжнародну Менделєєвську олімпіаду. Цього року із восьми членів команди троє було із Львівського фізико-математичного ліцею.
Ми беремо участь в цій олімпіаді, починаючи з дві тисячі п'ятого року. Відрадно те, що десятий клас змагається на рівні з одинадцятикласниками, тому їхня бронзова медаль – це теж є велике досягнення.
Олег любить грати на фортепіано, цікавиться історією, літературою, але на це все не завжди вистачає часу, бо аби стати бронзовим призером олімпіади, необхідно розв'язувати задачі, багато читати і навіть вчитися на факультеті університету.
Підготовка до Олімпіади не припинялася ніколи. Це і щоденна праця. Взагалі, от останній час перед Олімпіадою, то це кожного дня в ліцеї з дев'ятої до восьмої, часом і до дев'ятої вечора працювали.
Олегів колега по команді Владислав навчається в фізико-математичному класі. Переконаний, якби не займався по чотири-п'ять годин щодня, не зміг би вибороти бронзу. Втім, старшокласник зізнається, часто, щоб відпочити від праці мозку, тікав з друзями на спортмайданчик, не тільки зайняти спортом, а й погомоніти. Проте пріоритети в житті хлопець уже розставив.
Звичайно, хімія все ж таки. Хімія дала мені досить багато, і я сподіваюся, що з нею я і зв'яжу своє майбутнє життя, тому хімія – це основне. Хочеться вибороти золоту медаль, тому в подальшому будемо працювати над цією метою.
Золото привіз випускник ліцею Андрій Стельмах. Він зараз на канікулах вдома в Трускавці. Всього українська команда на міжнародній Менделєєвській олімпіаді здобула вісім нагород, по одній на кожного школяра. Зараз ще двоє учнів ліцею готуються до відбору за право взяти участь у такому ж змаганні з хімії в Москві у липні. Іванна Кутнів, Андрій Сладков. Новини.